Так прописане законодавство, і не треба стидатися його застосовувати абсолютно у всіх таких от випадках.
Остапе, перейдемо до другої теми, яку підкинув Київський міжнародний інститут соціології, власне кажучи, якщо точніше, навіть не КМІС, КМІС розвинув тему п'ятиріччя Володимира Зеленського, це було двадцятого числа минулого місяця. Як відомо, якби не було війни, то б закінчився термін перебування Зеленського на посаді. В силу війни він залишається на посаді до завершення війни і ні днем пізніше. І вони опитали українців, як, як оцінювати п'ять років терміну перебування Володимира Зеленського. І от тут е, перше питання, яке я виділив, яке є важливе, що е, е, думки українців розділилися. вісімнадцять відсотків відповіли, що Зеленський виконав більшість або всі обіцянки. З них про виконання всіх обіцянок говорять п'ять відсотків. Майже стільки ж вважають, що він виконав близько половини обіцянок, а п'ятдесят відсотків, що він виконав меншість або ж жодної з обіцянок. З них двадцять п'ять відсотків вважають, що він не виконав жодної обіцянки. Отже, як тут бути от з тим опитуванням, і, і, на твою думку, який відсоток обіцянок Зеленський виконав і, головне, чому це сталося?
Я, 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 не, ну, якби, я навіть, я навіть про це і не думаю. <laughs> Чесно кажучи, чесно скажу, я, для мене все настільки очевидно, я взагалі всю, всю цю тему оцінювання я звів просто до рангу якоїсь такої інформаційної розваги. Тому що, на превеликий жаль, у нас, наприклад, передвиборча програма кандидатів, а особливо тих, які стають владою, які перемагають, у нас вони якби не зареєстровані, вони не реєструються як документ. Наприклад, в західних демократіях таке поняття, як передвиборча програма, є фактично програмним документом, по якому суспільство має можливість пізніше звірити, ну, оцей відсоток виконаного там, і так далі, і так далі, і провести ревізію. У нас це є завжди ревізія без відповідальності, тому що в виборчій програмі можна написати що завгодно, зокрема, піду на перший термін, зроблю все можливе, щоб ви Ну, можливо, не сміялися, але точно не плакали. Що вони вернуть всі, всю повагу військовослужбовцям. І там можна прекрасні, шикарні е, цитати про те, що от ми маємо їздити в Польщу відпочивати, а поляки мають приїжджати до нас на заробітки. І ми взагалі маємо стати Швейцарією, тому що ми маємо стати Сінгапуром в ноу-хау, Швейцарією в банківській сфері. Ну, коротше, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, все так добре, мальовничо, мир наступає. Це, це можна втюхати дурному виборцю, а український виборець є ідіот по своїй суті, за всіма ознаками навіть класичної психіатрії, це є масовий ідіотизм, тобто нездатність критично мислити і пам'ятати да, там, довше, ніж сім секунд, вибачте, за порівняння з, з рибкою гупі. Тому можна втюхати все, медіакратія, телевізор, Коломойський холдинг, один плюс один, камеді квартали, все дозволяє медійно це гарно упакувати. Тому залишається просто розвага. А в воєнному стані це розвага взагалі, чесно кажучи, імпотентна, тому що жодного механізму хоча б якось зрушити усю формулу, яка звучить «вічна влада дорівнює вічна війна», і навпаки вічна війна дорівнює вічна влада. Оце ніяк зараз не змінити, тому ми є фактично якби не те, що в тупику, і не те, що в пастці. Ми є в абсолютно безвихідній ситуації, де ніщо не загрожує одноосібній владі бути стільки, скільки вони захочуть і будуть мати інтерес в воєнному стані і в війні як такій. Тому зараз відсоток виводити, що там виконано, не виконано, для мене це все очевидно. Ми маємо зараз на посаді президента руїни. Був президент країни, п'ять років завершується президентурою руїни, де фактично вся увірена йому територія за швидкий час, там, за кілька років, перетвориться в малопридатну для функціонування нормального в третьому тисячолітті територію, де просто буде оце вічне горе, вічний тригер, вічні страждання, купу нерозрішеного, купу системного нерозрішеного. І це просто суспільство якби на це заплющує очі, бо це все затуляється зараз актуальною війною. І за нею люди не бачать просвідку, бо його й нема, в тому, як це буде надалі. Тому я не вивожу ніяку аналітику там виконаного, не виконаного, все провалено повністю. Країна фактично перетворена в концтабір.
Країна позбавлена взагалі шансів апріорі, це не лише питання війни. Безумовно, тут основний винуватий – це війна і наш ворог-нападник, Російська Федерація. Але також величезна частка тут є тупоголовості влади, яка ще задовго до війни вже почала перетворювати Україну в одноосібну, узурповану авторитарію з повним дисбалансом влади, з безкарністю, з підминанням під себе і медіапростору свободи слова, а тепер це закінчилося підминанням всіх громадянських свобод, які є базовими в людини, починаючи від свободи пересування, закінчуючи просто правом на життя. Це базові онтологічні права, які навіть захищати не треба, бо вони є записані як онтологічні, як буттєві. Тому, власне кажучи, ось така динаміка. Тут, тут крім як крах, інше слово тут не можна підібрати. І розбиратися, звичайно, в відсотках можна лише в тому плані, що тут війна доклала, а що вони самі. І це, знаєте, дуже виходить, дуже паритетна виходить вина. Тому що доклалися дуже серйозно до того, аби держава, ну, фактично перетворилася в абсолютно керовану ручну систему з відсутніми цілими інституціями, які є ліквідовані, е, підімнуті під єдиний центр влади. І це фактично чи можна якось змінити, і не можна. Тому ну, ось нехай люди собі, якщо мають вільний час, там багато, можуть собі просто собі от розважатися, там переглядати його обіцянки, там виборчу програму, зареєстровану в Т Ц К і, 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 і не цьому, в Ц В К. <laughs> Бачите, гарна, гарна гра, гра слів. Ось, і дивитися, що з того сказаного, написаного є виконано, не виконано. Тут все ж, все ж на обличчя. У мене тут немає жодної інтриги.
Остап, але друге було питання, а от хто, хто винуватий? І отут є е, цікавий момент, е, тобто наявність нечесних корумпованих людей у його команді п'ятдесят відсотків. Друге, брак компетентних людей у його команді тридцять два відсотки і повномасштабне вторгнення тридцять один відсоток, тобто це третє місце тільки. Власна недосвідченість, брак власної е, компетентності двадцять сім відсотків і вплив олігархів двадцять шість відсотків. Ну, все решта, воно суттєво відстає. А, чесно кажучи, тут в мене виходить така думка, суто російська думка, цар, Цар добрий, бояри погані.
Ну, а в тому переліку пояснень нема такого пункту, як самий мудрий в світі народ. Нема такого?
Ні, нема.
На превеликий жаль, а я без того починав. Тому що в дев'ятнадцятому році, вибачте на слово, якщо вже робимо ревізію, вертаємося назад, ну, я вважаю, і тоді я про це відкрито говорив, це фактично було натиснуто кнопку самоліквідації. От вже тоді було задано всі параметральні ось е, обнулення держави. І воно тривало, тривало, тривало. Пізніше війна це, звичайно, добила, і тут, ну, ніхто цього не списує, але на це не потрібно все списувати. Тобто все ж таки, ну, питання політичної відповідальності і вміти, і мати мужність брати на себе політичну відповідальність у того виборця сімдесят три відсоткового, до якого я не належу, не належав, і мені стидно було б навіть припустити, що можна бути таким придурочним бараном, що тоді, що зараз. Ну, все одно постає питання, таки треба брати на себе відповідальність. Ну, тобто, ну як? Ну, тобто, ну що, з неба впала одноосібщина? Прото з неба впав цар? Ну, з неба не впав цар. І, власне, тут дуже правильне це російське порівняння з... Бо це їхня ця ідеологія, добрий цар, погані бояри. Оця соціологія цитована, вона це показує. Цар вообще ні при чому. Корумповані навколо, некомпетентні навколо, всі некомпетентні, всі корумповані, всі недосвідчені, всі то, всі сьо, а там ще й війна. А от цар, який має в своїх руках повноту влади, який фактично заздрить навіть Путін, тому що в російській конструкції він все одно має протидію частини чекістського режиму всередині чекістського режиму. І там завжди є тьорки між різними крилами, там яструбів типу Патрушев, і там більш таких ліберальних. Тобто там все одно свої тьорки за трон є, і воно просто назовні не виходить. А в нас і того нема, в принципі. А в принципі нема. Тобто в нас влада, яка є настільки абсолютною, що в принципі в євро... на європейському континенті, но аналогів нема. Тому воно знову виходить як? Всі будуть погані, всі будуть стрілочники, всі будуть корумповані, всі будуть недосвідчені, а цар у нас залишається якби поза тінню, поза критикою, поза відповідальністю. Це є, ну, це є дуже-дуже дурна інфантильність народу так це бачити. І я тут пояснень інших не маю, крім цієї інфантильності, величезної незрілості. Люди взагалі не здатні Таке враження скласти два на два, ну просто це якась арифметична, якась просто, ну, е, дисфункція. Тобто, ну, не можуть просто докупи зліпити, побачити дійсність в значній мірі. Тому, е, ну, от, які можуть бути причини, хай соціологи розбираються. Я все ж таки все одно би до першовитоків вертався і би казав, що будь-яка влада в нашому випадку завжди є легітимною, вона виходить з джерела народного голосування. І якщо народець такий і породив це в такий спосіб, то відповідно і доводиться брати відповідальність. Тому що небажання брати відповідальність, от, це таке небажання, воно заміняється питанням образи. Це потім стає ресентиментом. Це типу всі такі стають ображені і невинуваті. А це, ну, це дорога в нікуди, тому що тільки достойна людина має оцю смілість визнавати свої політичні помилки, брати на себе відповідальність, казати, що так, це було там помилково там, чи ще щось. Але в нас, якщо так не стоїть питання, значить це буде продовжуватися.
Остапе, але я от думаю собі, от е, повністю виконав е, передвиборчу е, програму. Але чи це завжди є добре? Тому що не факт, що е, і в випадку Зеленського, е, як на мене, може, і слава Богу, що він не виконав всієї програми, тому що вона є стратегічно невірна. Ну, якщо в нього був, було в програмі, перепрошую, шашлики,
Ну, то в програмі в нього не було шашликів.
ну,
Тоді ще, тоді ще до шашликів не, не, не дійшло.
ну я говорю про, говорю про умовно, тому що, слава Богу, що він не дійшов.
Я розумію, ну, але, ну, але за, я розумію, ну, але за таким принципом це ми, ми, ми потрапимо в таку ситуацію, коли, умовно кажучи, народ понаобирає Бог знає кого, і потім буде сподіватися і молити Бога, щоб цей Бог зна хто, обраний ним, не виконав всього того, за що люди проголосували. Ну, тобто, це ми тоді потрапляємо в ту саму історію без відповідальності. І, звичайно, це як жарт, воно можна собі так жартувати, але ну, я все ж таки прихильник є інституційної демократії західної, де все ж таки відповідальність політика прописується, і вона є чіткою, і вона не залежить від соціології, вона залежить від, від того, як працює сама система, на рівні з відповідальністю виборця. Тому що виборець теж співпричетний. І, ну, і тут в нас ще просто оце рости і рости, бо в нас оце ну, одноразове паскудження в урну, І вийшов, і я вже далі не винуватий, а там хай собі далі роблять. Ну, у нас воно настільки глибоко закорінене, що е, ну, люди тяжко взагалі, в принципі, про відповідальність говорять, тому що поза жертви завжди вигідніше. Поза жертви, невинної жертви, це така солодка, я завжди це підкреслюю, це солодка емоція. Нею можна живитися, впиватися, смакувати і просто аж, знаєте, аж рохкати від, від, від задоволення от в позі невинної жертви, якій всі винні, крім неї самої. Це дуже вигідна позиція, але вона є бездіяльною. Це є повна бездіяльність. Тому зараз інших порад, крім трохи включати мозги, як то кажуть, хоча б деколи, хоча б пора там включати.
Остап, але от ти е, говориш про мудрий український народ, але це ж опитування свідчить про те, що цей народ мудріє все ж таки.
А.
От е, довіра до Зеленського, його партії падає. Е, Зеленський втратив довіру тридцяти одного відсотка українців. Якщо у лютому двадцять другого року йому довіряли дев'яносто відсотків, то нині лише п'ятдесят дев'ять відсотків. Ну і, очевидно, ця тенденція продовжується. То може народ все-таки має здатність.
Ну, то я мудрістю би не назвав. Ну то що, треба бути сильно мудрим, щоб бачити очевидне? Це що, якась така досягнення людини бачити чорне чорним, а біле білим? Тобто це треба вау, це треба, це що, треба захоплюватися тим, що люди бачать картину реальною? Ну то це означає, що вони що, п'ять років жили в нереальній картині? Що це означає? Ну, це оціночні судження. Я просто даю свої. Я, я завжди вважав, що якби, ми маємо, ну, якби, на електоральному рівні ми маємо електорального каліку. От електорат, виборець, є калікою. Він, він привчений не розумітися на політиці. Іти за, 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 за картинкою, йти за популізмом. Дуже легко експериментувати з собою, взагалі під загрозу ставлячи державу. Тобто це така незрілість, це електоральне каліцтво, от воно є по факту, воно всіма виборами, як правило, підтверджується. І тут дев'ятнадцятий рік був лише таким апофеозом того всього. Воно лікується, власне кажучи, бідою. На превеликий жаль, воно лікується ось таким прозрінням на тлі не успіхів, а якраз провалів. І це теж гірка, але наука. Бо тут, знаєте, це, так, це теж можна якось, знаєте, побудувати тут цілий наратив про, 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 про народ жертву, про те, які тут всі самі винні. Я так ніколи не кажу. Аби не бути винним, треба брати відповідальність.
Тому що відповідальний – це невинний вже тоді. Ну, ось, ну, поки що це не дуже сильно доходить, бо, знаєте, поза політичним простором ми маємо прекрасний, чудовий народ. Ну, зі своїми нюансами, ну, але він, він, він хороший в своїй суті. Но як тільки діло доходить до виборів, до урни, зразу рефлекторно починається в неї плювати. І не дарма урна то є місце, куди плюють. От плюють в свою державу, в свої шанси, в здоровий глузд плюють, а пізніше ще й прозрівають через п'ять років і типа мудрішають, знаєте. Тому, ну, на превеликий жаль, є так, як є, воно скоро мінятись не буде. Я думаю, що гірка наука може трошки пришвидшить процеси оцього зрілішання, коли суспільство буде від політиків чекати не віртуальних роверів і віртуальної якоїсь там віртуального розстрілу ненависного їм парламенту. І буде не за серіалом іти в політиці, а буде все ж таки ставити такі питання, які ставить європейський відповідальний виборець перед політиком. Це питання дійсно відповідальності, непопулізму, професійності, компетентності і так далі, і так далі, що завжди для наших людей звучить дуже нудно.
Остап, але дивіться, якби в нас був нормальний виборчий цикл, то двадцятого травня мав би бути інш, інший президент. Я не кажу, кращий, гірший чоловік, жінка, не суть важливо, мав би бути інший. Зараз ми попадаємо у стан невизначеної тривалості терміну і популяр... і стало падаючої популярності чинного Володимира Зеленського. І що, як з тим буде? Тому що, скажімо, я бачу,
Ніяк. Ніяк, я вже казав, це є е, тупик, це є дійсність, яка може тривати безкінечно, це є мертва петля фактично. І тут, як би не крутити, але все одно якби ми не уникнемо прямолінійного пов'язування війни з довічним терміном Єрмака і Зеленського. От зараз ця зв'язка повністю діє. Єдиною причиною перебування їх біля влади є війна. Нема війни, нема їх. От ця формула зараз є стовідсотковою. І тут і, чи, там, хто хоче називати це і ПСО, ворожим, російським, але для українського виборця, громадянина, ця формула є прямою, як, от, як два на два дорівнює чотири. Єдиним перебуванням, от підставою перебувати поза конституційним терміном, прописаним як п'ять років, є війна.
Відповідно, завжди будуть підозри в зацікавленості еліти у війні, ну, щоб зберегти свої посади. Тому що війна дорівнює посаду. Це само так сталося. Це не є якийсь там, знаєте, такий от просто задум наших верховних там правителів, от вічно бути при владі. Це не в тому справа. Але ця формула, вона діє по факту. І до неї завжди будуть такі от сумніви. Тому, ну, якби з цього ніяк неможливо вийти. Плюс, треба сказати, що якби це, по-перше, це ж і раніше почалася ця зачистка, але воєнним станом взагалі зачищено політичне поле. Тому що за канонами воєнного стану припиняється політична діяльність партій. Закон забороняє політичну діяльність партій в час воєнного стану. А отже, зачищене поле і на арені лише влада. П'ять років, ну з них три це вже воєнних, на арені була тільки влада. Відповідно, вона має не те, що конкурентну перевагу, це просто катастрофічну перевагу, неконкурентну в своїй присутності в медіях, бо крім них інших гравців нема. І саме тому діє такий негласний принцип для воєнних суспільств. Вся еліта, яка очолювала державу в час війни, в перший день закінчення війни має йти на заслужений відпочинок. Вона не має брати участь далі в політичному житті, тому що порушено принцип політичної конкуренції і добросовісної, і недобросовісної. Бо з такими великими перевагами інший гравець вертається в конкуренцію, він, він не може апріорі виграти у влади, яка на арені була п'ять років беззастережно, безальтернативно. Це неможливо в принципі. Тому для забезпечення чесності майбутніх виборів еліта війни завжди має піти геть. І всі видатні переможці воєн завжди йшли на заслужений відпочинок з орденами, і приходило вже повоєнне покоління, повоєнна генерація державників, які далі вже розбудовували вже мирну державу. Тому що керувати країною в умовах воєнного стану – це одне, а вже, власне кажучи, розбудовувати мирну країну, країну повоєнну, зовсім інша потрібна сфера компетенції, навиків і так далі. І дуже часто військове керівництво це не може робити і не повинно робити. Воно є тимчасовим керівництвом саме на час війни. Тому в нашому випадку, якби цього не буде, я це розумію, вони будуть триматися за владу до останнього.
І ми будемо, в принципі, втягнуті в абсолютно нерівні правила гри, де навіть коли там буде якась заморозка, припинення, там закінчення, ще там щось, все одно вони не підуть. І вони будуть конвертувати свою монополію на владу, на перебування на найвищих посадах з усіма ресурсами. А це ресурси трильйонні. З цим не поконкурує навіть олігарх якийсь, який захоче стати політиком, що раніше могло ще бути. Зараз і це не пройде. Тому вони не підуть, і ми, ми, ми будемо тягнуті в абсолютно недобросовісну, нерівну ситуацію, коли жоден політичний гравець навіть в пояс за ресурсами не зможе конкурувати з владою, яка, крім того, що вона є воєнною, ще є мародерською. Відповідно, вона накопила стільки ресурсів, що вона може навіть потім легітимно переобиратися через купку політичної реклами, через телевізор, через зустрічі з виборцями, купівлю експертів і так далі, і так далі. Може переобиратися вічно, бо вона собі нажила своїх капіталів достатньо для будь-якого легітимного переобрання. Ось ми в такій ситуації, якщо не зміниться нічого, ну, то це відсутність будь-яких шансів, ну, в принципі, на майбутні років двадцять.
Тобто, якщо Зеленський порядний, то він має навіть не виставляти свою кандидатуру
Він, вони всі мають піти.
добровільно.
Повністю. Вони мають закінчити термін свого перебування при владі в день припинення війни. Так гласить, якби, традиція правильної демократії. Ось це є тест. Ну, вони мають тоді оголосити вибори, вибори провести, але без себе.
А думаєш, вони проведуть вибори без себе?
Ну от, тому це мрія. Нас, тому це мрія. Це могло бути будь-де, але це не буде у нас. Ну,
Остапе, мабуть, на цій оптимістичній ноті ми завершимо цю розмову. Вона дійсно вийшла на фінал доволі оптимістично, як на мене.
так.
Хоча, хоча все віриться з трудом, як то кажуть, ну, тим не, не менше.
Ну, то звичайно, так.
Отже, це був Остап Дроздов, журналіст. Ми обговорили, коли нарешті закінчиться термін Володимира Зеленського, скільки ще українцям його терпіти, і, і мені цікаво буде побачити, з яким рейтингом він завершить. Ну, зараз тут рейтинг там ще, ще понад п'ятдесят відсотків, але вже десь близько Скоро воно буде менше п'ятдесят відсотків, а далі вже почне падати.
Це, це, це не рейтинг, це підтримка, це різні речі.
Підтримка.
Ну, підтримувати своїх треба в час війни, але це не рейтинг.
Е, так, але, але, але це буде падати. Е, отже, не забувайте підписатися на мій канал, на канал Остапа Дроздова.
Дякую.
Е, підтримайте канали донатами. Ну і все буде Україна. Дякую.
Все добре.